Друзі, вітаю вас на сигарному YouTube-каналі Leaf&Flame, і з вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. Сьогодні я хочу вам провести невеличку екскурсію до Лондону, а саме до сигарного клубу, сигарної кімнати на території готелю CONNAUGHT. Це один із найдорожчих готелей Лондона, що знаходиться в районі Mayfair, в якому є крутий бар, просто неймовірний аман спа. Все в такому дуже вишуканому стилі, але для мене найбільш цікавим там було це саме сигарна кімната. Дуже лаконічна, стильова, з дуже зрозумілою аудиторією, з неймовірним вибором сигар. Ви можете подивитися зараз в меню. Просто від певної бази, да, від, в принципі, там доволі доступного, зрозумілого там прайсу, особливо коли ми говоримо про Лондон, до неймовірних якихось там ліміток, просто по тисячі, 3000 фунтів за сигару. І я вам скажу, що на цьому каналі обов'язково будуть огляди таких сигар, і ми обов'язково з вами продегустуємо просто все, що є, бо саме це є ціллю цього каналу – донести культуру, створити спільноту і розповісти як про сигари дешевого сегменту, скажімо так, доступного, так і про сигари high level, бо це все має свій шарм, свою естетику, і ми для цього тут і зібралися. Що я хочу сказати про район і місце взагалі? Сказати, що це така, знаєте, потужна аристократія, не сказати нічого. Це дійсно дуже вишукане місце з класним сервісом, з топовим вибором напоїв, з неймовірною картою сигар, знову ж таки. Просто вона доволі лаконічна насправді, там немає просто 50 квадратних метрів кімнати з мільйоном сигар, але це дійсно все те, що б ти не взяв, це буде цікаво на той чи інший день, момент, бюджет, там, твої бажання. Я сьогодні вибрав сигару Trinidad Coloniales і одразу хочу сказати, що наразі це для мене сигара номер один. Доволі лайтова, 35-40 максимум хвилин куріння. Дуже легко, дуже легко куриться. Така, знаєте, от будь-який день, будь-який момент ви точно не прогадаєте з цією сигарою. Такі квіткові ноти з невеличким натяком на мотиви шоколадні, але далі з дуже сильно виявленим присмаком смаженого пекану. І ось це таке поєднання мені особисто, дає просто якусь неймовірну, насправді, палітру смаків, і я б ніколи не подумав, насправді, що певні такі переходи, квіти, шоколад, смажений горіх, такий відчутний, знаєте, заграють для мене просто якоюсь феєрією. І оці 35-40 хвилин куріння Trinidad Coloniales, кубинської сигари, типу Корона, ну, я б назвав одним із найкращих там <laughs> в цьому місяці, бо це дійсно дуже круті відчуття, їх важко порівняти з поки що будь-якими іншими, які в мене були з багатьма десятками інших сигар. Насправді зараз от Trinidad Coloniales для мене це просто номер один. І я думаю, що не дуже довго вона протримається на цьому п'єдесталі, бо ми будемо робити багато оглядів, у нас заплановано багато різних сигар, щоб донести максимальну інформацію для вас, для української сигарної спільноти, але наразі це дійсно просто фаворити з фаворитів. Коштує недешево, 63 фунти, але знову ж таки це в дорогому, скажімо так, сигарному лаунджі на базі готелю CONNAUGHT в Лондоні, де, в принципі, все там має трошки іншу націнку. В цілому, десь там по рітейлу, скажімо так, в різних країнах там за 40-45 доларів її можна купити. Ну і це буде того вартувати більш ніж, повірте мені. Я кайфанув неймовірно від місця, теж неймовірно, хто буде в Лондоні, це реально топ-5 по всім параметрам, по всім там рейтингам. І за це я можу сміливо казати, що для мене точно так. Лаунжів Лондона, сигарних, лаконічних, з крутим сервісом, з крутою картою напоїв, з крутою картою сигар, з неймовірним видом у вікно, фешенебельна вулиця, все, знаєте, так дорого, але стримано, не кричуще, солідно. От ідеальне місце, щоб викурити Trinidad Coloniales. Друзі, залишайте коментарі, ставте вподобайку цьому відео. Я побіг готувати нові випуски. Бережіть себе, до нових зустрічей.